Вишкіл західноукраїнських пластунів відбувся у Коломиї. Цього разу членів організації познайомили із повітроплаванням. Юнаки та дівчата почули розповіді про історію авіації, зустрілися зі справжнім пілотом і, звичайно ж, піднялися у небо. Побував на заході і наш журналіст Богдан Малецький. Такі акції західноукраїнські пластуни проводять вже кілька років поспіль. Юнаків та дівчат знайомлять із різними видами авіації. За день до Коломийського вишколу члени організації побували у військових льотчиків Івано-Франківська та відвідали місцевий аеропорт. І ось у Коломиї пластунам показали приватну авіацію. Один із керівників молодіжної організації Сашко Красилич зазначив, що такі вишколи дуже подобаються молоді. Тому проводити будь їх і надалі. Ми проводимо такий захід вже п'ятий раз. Е, значить, е, яка ідея була заходу спочатку? Ми вирішили популяризувати авіацію в пласті, в пластові організації. І е, робимо такий е, пластовий вишкіл. Ну, це такий корот, короткотривалий маленький, е, дехто, ну, наподобі семінара. І от сьогодні частина у нас, коли Коломиї, вчора у нас була частина, у нас так традиційно відбувається, що ми їдемо до військових на аеродром у Франківську. Там вони нам показують військову техніку. Потім ми відвідуємо аеропорт Франківський, тобто цивільну, цивільну гражданську авіацію. Цивільна авіація, так і ще такий останній заключний пункт, тобто така приватна авіація. Тобто, ми хочемо показати дітям. Всі е, види авіації, які в нас в Україні існують військову, цивільну приватну авіацію. Все, як і годиться у пластунів, розпочалося зі збірки. На ній підняли стяг України та виконали гімн пласту. А далі на юнаків та дівчат чекала цікава лекція про місто над прутом та історію повітроплавання в Коломиї. Своїми дослідженнями поділився знаний краєзнавець Василь Нагірний. А Ігор Табанюк розповів про авіацію в цілому. Він поділився розповідями про літаки та їхні можливості. Причому пан Ігор вже другий рік поспіль робить такі зустрічі абсолютно безкоштовно, бо для нього важливо, щоб молодь більше знала про авіацію. Я розумію, що насьогодні молодіша від суспільства і забита заброшена, і інтереси у них пішли в сторону так как направления такого уже нет, как воспитание молодежи в каких-то направлениях, в армии или там авиации, либо еще в каких-то кружках, это, к сожалению, у нас пропало. У меня основная цель, понятно, как я сам любитель авиации, как можно больше приобщить людей к авиации, потому что как бы вот как... Общество расслаивается у нас, как политическое общество расслабится, также и расслаивается общество по интересам. Ну, Поэтому хотелось бы, чтобы мой меркантильный интерес, чтобы количество любителей авиации увеличилось, и при этом они, получая эмоции, я тоже получаю огромнейшие эмоции. Не обійшлося того дня і без польоту, Ігор Табанюк підняв у небо над столицею покуття найвідважніших пластунів. Опісля приземлення емоції переповнювали юні пластунські серця. Це так класно. Я хто ж знав, це так класно. Йо, я буду, я буду дуже багато літати. Це так. Я би тут жила. Я би там жила. Там не хочеться спускатися, не хочеться. Навіть погода не змогла того дня зіпсувати настрій та справжній молодечий запал учасників коломийського вишколу. Пластуни пообіцяли, що неодмінно ще приїдуть до міста над прутом. Богдан Малецький Ігор Кофлюк, програма подіїнтика.